Житель села Червоносілка Микола Чорний народився у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Він розповів, що тоді село мало назву Кароліна.
Коли закупляли землі, землі були запущені. Мій дідушка, батьків батько, в Америку їздив зароблять гроші, щоб купити тут землі. А з Германії десь знайшлася якась Кароліна і закуси, закупила часть землі тут. Неї звати Кароліна була. Вона закупила і хазяювала і так далі, да, до революції.
За переказами старожилів залишилися під час
Світлана Сидорчук, місцева жителька, каже, що незважаючи, що село має назву Червоносілка, люди вважають себе каролінцями.
під час колективізації. Мабуть, і від старших людей перейшло так, що коли їде автобус на зупинці, де зупинитися? На Кароліну. Хто приїхав? Каролінці. Звідки ви? З Кароліни. Між собою ця назва села так у нас і була. Тепер прийшла пора повернути історичну справедливість. Я підтримую перейменування села на Кароліну.
Іван Волощук, староста Великолугінського старостинського округу Курненської сільської ради, говорить, що дата заснування села невідома.
Тухло, тухло і менші сивини є роки. Тут, я, наскільки я пам'ятаю, точної дати немає, але після реформи тисяча вісімсот шістдесятого року були створені дві колонії – Кароліна і Дермань. І тоді розкуповувалися землі на території України, і одні із покупців були німці. От, і з того часу, е, якби поча-, має початок назва цього населеного пункту. Е, назва цього населеного пункту протрималася до тисяча дев'ятсот сорок шостого року, і в той час було перейменовано на Червоносілку. І от ця назва, е, є і зараз Червоносілка. А так, в зв'язку із законом про декомунізацію щодо змін населених пунктів, були проведені слухання громадські із населенням цього населеного пункту і визначилися і одноголосно підтримали повернути історичну дату, історичну назву Кароліна.
Надалі ми маємо отримати погодження е, сільської ради щодо звернення до Верховної Ради про о, перейменування села Червоносілка на село, е, на село Кароліна. Це є, е, це є в повноваженнях Верховної Ради відповідно до закону про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України. Тобто ми свою о, частину виконали, населення не проти, і маємо заручитися вже колегіального органу Курненської сільської ради для завершення процесу подання пропозицій до Верховної Ради України.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.